Вітаю вас, друзі, і хотів би напередодні чудових християнських свят, якого люблять, поважають усі християни, незалежно від конфесій, свято, яке ми будемо відзначати, це перемога життя над смертю, це воскресіння нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Я вас вітаю з цим святом. Тому християнство – єдина релігія в світі, яка має лідера, засновника, який переміг смерть. Будда не переміг смерті, донині лежить, хоч його поклонників є мільйони. Конфуцій лежить в гробі, хоч його поклонників є мільйони. Магомед лежить в гробі, і до нього навіть приходять на поклоніння, але він лежить в гробі. Що це означає? Що це були потужні мислителі. І моя мета не принизити їх і нікого не оскорбити. Будда, наприклад, шукав істини. Він так і помер, сказавши, що шукаючи, я так і не знайшов. Він помер. Тобто ці лідери хотіли щось знайти. Вони хотіли знайти оцей рівень безсмертя, але їм не дано було, бо смерть сильніша всіх. А Біблія чітко каже, що всім положено один раз померти, а потім суд. І тому прихід на землю Божого Сина демонструє нам, що Він, будучи, взявши на себе людське тіло, заради вас і мене, заради всього людства, Він став подібний до нас. Чому? Тому що Бог наділив людину образом своїм, подобою своєю. Бог троєдиний, і ми маємо три іпостасі. Це велике Богом дарований привілей і велике благословіння. На жаль, ми цим не цінимо, навіть многі не знають, що ми маємо тіло, душу і дух. І все це Бог створив, не тато і мама. Від тата і мами ті є тіло і кров, але духовна складова ваша і моя походить від Бога. І тому Ісус прийшов в тілі, щоби забрати владу у смерті, яка грозила всім людям, духовної смерті забрати. І тому Ісус прийшов і продемонстрував, взявши гріхи ваші і мої, Він дав право смерті обняти Його, але в той момент Він від неї забрав власть. І на третій день Він воскрес, продемонструвавши, що Він є Бог, що Він є цар над царями і пан над панами. І має право дарувати кожному прощення гріхів, вічне життя даром, спасти кожну людину, хто прийде щирим покаянням і вірою.
В інших релігіях такого немає. Бог є любов, і великій любві Він віддав свого Сина. Тому я вас вітаю з тим чудовим святом. Наш Господь воскрес із мертвих. Це є той, хто нас воскресить із мертвих, і Він нам це говорить в Слові. І ось одне з чудових слів, яке я люблю читати, Євангеліє Івана, 11 розділ. Ісус стоїть біля гробу Лазаря. Рядом стоїть Марія і Марта, сестри Лазаря, і гірко плачуть. Брат уже четвертий день в гробі. Вони чекали його. Ісуса просили, бо Він був далі від них. Прийди, щоб не помер наш брат. А Ісус спеціально заповільнив свій прихід до їхнього дому, даючи можливість померти Лазарю, щоб продемонструвати, що Він має владу над смертю. Хто має владу над смертю? Який правитель, який цар, який президент, який лідер, який багач? Всі перед смертю згинають голову, но не Ісус. І ось коли вони плакали, Він підійшов і каже, де ви поклали? І ось вона каже, що вже чути. А він каже, воскресне твій брат. Знаю, що воскресне, тобто пізніше, у воскресіння останнього дня. Та Ісус сказав, я воскресіння і життя. Увага! Ось що промовив Господь. Такого ніхто не може сказати. Ні один лідер, ні невеликий на всі тисячоліття, які було історії людства, ніхто не міг цього сказати. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і помре, увага, буде жити. Тобто буде воскресіння, і він буде жити вічно. І кожний, хто живе і вірує в мене, не помре повік. Чи віриш ти в це? Ось тут є демонстрація фізичної і духовної смерті у двох віршах. Перший вірш говорить, хто вірує в мене, хоч і вмре фізично, буде жити вічно. І кожен, хто вірує уже тут, не помре повік. Іде мова, що наш дух зодягається в безсмертя, уже коли ми є в смертному тілі. Тому я вас вітаю з чудовим святом. Хай воно буде не тільки поверхове, кошечки, віночки, там різна атрибутика. Це таке дуже і дуже приземлене. У Воскресінні Христовим захований глибочезний зміст. Ісус прийшов, щоб вашу і мою душу вирвати з лабець смерті і дати нам надію, що ми воскреснемо, коли прийде Воскресіння, і що ми в вічності будемо з Ним оглядати Його славу, будемо мати нове тіло. І все це придбав для нас Господь. Що від нас залежить? Вірувати в це.
Довіряти Йому, бути вірним Йому, любити Його Слово, спілкуватися з Ним, щоб ми могли сміливо дивитися в очі смерті. Бо Господь є господар смерті, вона від нього втікала. І Він буде судити смерть, ад і всіх грішників, які відкинули Божу благодать. Бажаю вам опинитися не зліва на суді, а справа, які почують голос. Війдіть, благословенні, в царство мого Отця. Тому я закликаю вас усіх вірити серцем, мати спільність з Воскреслим і молитися до Воскреслого, щоб ми були на землі люди, які внутрішньо воскресли, які мають життя вже від Бога у своїй душі. Вітаю вас зі святом!